Перше і головне, що повинні пам'ятати батьки, коли дитина вже травмувалася. Спочатку ви стабілізуєте своє емоційне почуття, свій емоційний стан, потім ви починаєте заспокоювати дитину. Найголовніше, що ви повинні запам'ятати, дитина не повинна відчувати себе покинутою, не повинна бути сам на сам зі своїми переживаннями. Ви повинні весь час підтримувати емоційний контакт. Як ми це робимо? Це вираз вашого обличчя, це погляд, спрямований на дитину, це інтонація, це швидкість вашого мовлення, це тільки в останню чергу слова, які ви кажете дитині. Для підтримки емоційного контакту дуже важливий тілесний контакт. Є таке поняття емоційний резонанс. Його встановлюють дорослі, люди, яким дитина довіряє, в ідеальному випадку це батьки, і дитина відповідає на те, який емоційний фон ви задаєте, незалежно від того, що відбувається навколо. Запам'ятайте про це. Коли є можливість взяти дитину на руки, чи тримати її за руку, чи обійняти, чи посадити собі на коліна, це дуже добре. Так дитина має простір, куди вона може плакати, кричати, виражати будь-які свої почуття, і ви їх тоді приймаєте. І дитина може заспокоїтись. Про що ви говорите з дитиною, коли вона травмована? Перш за все, ви кажете, це нормально, що тобі страшно, це нормально, що ти кричиш і плачеш. Це дуже добре, що ти можеш висловлювати те, що з тобою відбувається. Для маленьких дітей ви повинні, як батьки, пояснити, назвати те, що з дитиною відбувається, назвати, що саме сталося і як вона себе почуває. Бо маленькі діти не знають, що з ними відбувається, вони можуть не розуміти, бо все відбуватися може дуже швидко. І маленькі діти живуть тілесними реакціями і своїми почуттями. Для них світ – це нелогічна історія, це історія, наповнена переживаннями. Тому, перш за все, назвіть почуття дитини, будьте поряд із нею фізично і емоційно і дозвольте їй виказувати будь-які свої прояви. Головне, що ми повинні робити поряд з дитиною, якій погано, яка вже травмована, ми повинні її втішати. Немає нетравмованих людей і немає нетравмованих дітей, незалежно це військовий стан чи просто звичайне життя. Є ті, кого не втішили вчасно. І тоді цей досвід тягнеться за людиною все життя.
Дуже важливо, якщо дитина відчуває біль фізичний, зробити так, щоб цього болю було якомога менше і щоб він тривав якомога менше часу. Бо завжди, коли дитина страждає від болю, вона відчуває себе покинутою, вона відчуває себе сам на сам зі своїм болем і завжди травмується психологічно. Тобто фізична травма і фізичний біль завжди тягнуть за собою психологічну травму. Щоб цього не було, ми залишаємося поряд з дитиною, навіть коли вам здається, що дитина вас не чує, що вона кудись провалюється, що вона десь глибоко всередині себе вже, або навіть якщо вам здається, що дитина непритомна. Розмовляйте з дитиною, а розмовляйте з нею про те, кого і що вона любить. Це ми робимо не для того, щоб дитина переключила свою увагу. Ні, ми це робимо для того, щоб залишався цей емоційний контакт, позитивний емоційний контакт і резонанс. І це, можливо, це буде звучати зараз дивно, навіть якщо дитина дуже сильно ушкоджена, це підвищує її шанси на виживання. А тепер декілька слів про те, що ми робимо, як ми заспокоїмо дитину, яка є свідком якогось інциденту. А як діяти, якщо при ній когось ушкодили? Чи дитина бачить поранення? Перш за все, ми пояснюємо, ми озвучуємо, що відбувається, щоб в мозку дитини був ланцюжок подій, що було спочатку, що було потім. І називаємо почуття і реакції людини, яку дитина бачить, і почуття і реакції дитини, які вона може зараз відчувати. Це допомагає їй скласти докупи все, що відбувається, в такий суцільний пазл. В іншому випадку, чим менше дитини, тим більше ризик. Дитина може вигадати собі, її психіка може якісь чудернацькі пояснення зробити. Менш того, дитина може ще й вважати, що це вона винна. Бо у дітей, особливо маленьких, у них таке магічне мислення. Я погано себе вів, і тому дідуся поранило. І далі дитина буде жити з цією провиною все життя, а ви нічого про це не будете знати. Тому ми все пояснюємо і називаємо почуття. У дітей більш старшого віку ми запитуємо, що з ними відбувається, якщо вони можуть нам на це відповісти. Якщо не можуть, ми просто теж називаємо їх стан, свій стан, стан того, який зараз ушкоджений. І головне, ми не залишаємо дитину з страждаючою людиною один на один. Якщо є така можливість, ми залишаємося поряд з дитиною і супроводжуємо емоційно її. Тримаємо за руку, дивимось на неї, Саджаємо біля себе. Ми можемо допомагати людині, яка страждає, але дитина цей тягар не несе на собі, цей емоційний тягар, бо дитина не знає, як допомогти. Вона дуже хоче, але не знає, що зробити. І вона просто емоційно виснажується в такому випадку. Це не дитяче діло, це діло дорослої людини. Тож, давайте підсумуємо. Якщо дитину травмовано, ми не залишаємо її саму, ми тримаємо її за руку або беремо її на руки, ми розмовляємо з нею, ми називаємо, що з нею сталося і що вона відчуває, ми супроводжуємо її емоційно, ми запевнюємо, що ми про неї потурбуємося і що ми їй допоможемо. Для цього дорослі і існують на світі. Якщо дитина є свідком травмування іншої людини або навіть дитини, ми теж не залишаємо її сам на сам з тим, хто страждає. Ми кажемо, що відбувається, ми називаємо почуття дитини і почуття тієї людини, яка знаходиться поруч. Ми запевнюємо її, що вона ні в чому не винна, і це сталося не через її погану поведінку, а через те, що так буває, особливо коли на світі війна. Ми завжди поряд, і ми намагаємося створити безпечний простір через емоційний контакт з дитиною. І тоді вона буде менше лякатися, і їй не буде так боляче.